Взагалі працювати.
Ще раз. Нема.
Тотальне небажання працювати. Тобто українці не вміють і не хочуть працювати.
Чого ви такого напрямку?
Я гіперболізую до певної міри ці всі речі. І отримують ту зарплату, яку вони в принципі отримують. І мають ту робоче місце, на яке вони заслуговують.
І ту владу, яку
І ту владу, на яку вони теж заслуговують. Абсолютно.
Того треба, з того треба починати.
Ніхто ж не сперечається, ні, не ми придумали ті речі. Насправді наша продуктивність праці набагато менша, ніж в індустріально розвинутих і постіндустріально розвинутих країн. А ефективність нашої праці теж набагато менша.
якість.
Відповідальність і якість тої праці. І коли людина приходить на роботу, не ображається там, бо це стосується так чи інакше в будь-якій сфері, і вона на цій роботі відсиджує своїх вісім-дванадцять годин, в залежності від того, чи є профспілка, чи немає на цій самій роботі, бо якщо є профспілка, то вісім годин, а якщо немає, то, то відходить, відходить шістнадцять, то нема чого від неї щось вимагати, щоб вона отримала задоволення.
І шістнадцять може бути. Але я не можу не погодитися з приводу співвідношення продуктивності праці і заробітної плати.
Ну,
Так, нам часто роботодавці закидають, ну що ж ви хочете, продуктивність праці низька, тому і заробітна плата низька. Коли ми порівнювали, то в нас продуктивність праці нижча від європейської в чотири рази, а заробітна плата в двадцять.
А зарплата двадцять. Ні, ну то...
тобто все одно є невідповідність.
Все одно невідповідність, однозначно.
Зоряна просила слово.
Я просто в контексті того, що пан Павло сказав, ви порівнювали як за кордоном і як в нас. Можна багато систем освітніх зараз пройтися і сказати, що добре в них. І, але на нас це абсолютно ніяк не вплине. Нам треба говорити про те, що робити в контексті того, що ми зараз маємо, щоб люди правильно обирали свій фах, свою професію. Якщо людина правильно обирає, то вона обов'язково знайде своє робоче місце. Мені дуже сподобалася фраза е, пані Олександра, ви, здається, сказали про мобільність сучасних наших людей, про те, що ви не пустили свою дочку навчатися поза межі Тернопільської області, ви її припняли, ви поганий батько в цьому плані, реально поганий батько.
Андрій, ти попав.
Але ви, але ви виходили з цієї ситуації криміногенної і так далі, що є в сучасній нашій державі. Тому тут відсоток вашої провини відразу зменшується. Але апріорі є те, що дитина, коли закінчить вищий навчальний заклад тут і їй запропонують робоче місце в іншій області, так як ми зараз зіштовхнулися з цим в нашому університеті, коли людині дають повну ставку, дають е, місце для проживання, що вона не має дбати за це.
Він настільки її любить, що відправити великий світ.
Але вона припнята до своїх батьків, їй не давали свободу дій, за неї все вирішували, в неї немає цього досвіду, вона відмовляється навіть під, під тим, під тою е, Не, навіть не боючись того, що зараз наш університет готує цілу пачку документації в суд відсуджувати кошти.
За, за, за те, що люди не, не отримали державні кошти, не відпрацювали.
Розумієте? І ми повертаємося за, на оцю професійну культуру, професійний менталітет. Мало того, що людина неправильно обирає свій фах, але в процесі, я скажу чесно, я поступала на наш історичний факультет лише тому, що мій дід історик, моя мама історик, і для мене було престижно в третьому поколінні бути істориком. Династія, так. І лише на, а в школу я потрапила в листопаді четвертого курсу. І лише там я зрозуміла, що це є, що, що я повинна там працювати. До чого я це веду? Що навіть потрапляючи випадково в професію, людина може себе в ній розкрити, якщо є хороший наставник, якщо є відповідальність за своє життя і змогти себе реалізувати.